Отож, зборка даного домокомплекту завершена, і можна зробити деякі висновки та виділити плюси та мінуси даного вида будівництва. Давайте розбиратися. Почнемо з плюсів, і першим плюсом, звісно, є швидкість будівництва. Ось такий домик зібрався близько тижня, і при тому, що це ми робили його вперше таку роботу. Другий домик вже буде збиратися значно швидше, тому що завжди є якісь нюанси, про які ти не знаєш. По-друге, на моє здивування, плюсом є дуже добра жорсткість цього е, будинку на скручування, на прогиби, на, на деформацію. Мені сподобалось. Плюси на цьому закінчилися, і тепер перейдемо до мінусів. Мінусів тут є декілька. Перше, це технологічні аспекти. Да? От, наприклад, ось дверний проєм, який складається тільки з однієї стійки. Наприклад, в каркасному будівництві там по канадській технології всі дверні проєми усилені, посилені двойною стійкою, а також рігелем або хедером над проємом. Тут такого немає. По-друге, це містки холоду, тому що ось тут на цих стиках є дошка, яка має однозначно другий теплопро... коефіцієнт теплопроводності, ніж сама панель. І вони являються деякими містками холоду. По-третє, що я ще хотів додати? А, я хотів додати те, що самі стійки у нас розміщені тільки по стикам цих панелей, тобто через метр двадцять п'ять кратно листу О С Б. В стандартному каркасному будівництві ці стійки йдуть через шістдесят сантиметрів. Окрім технологічних недоліків, є ще недоліки, які стосуються виробника цих домокомплектів. Ось, наприклад, ось такий кусочок. Чомусь тут повинна була бути панель іншого розміру, але щось не склалося. По-друге, шви. Тобто самі панелі складені так, що нижній і верхній слой не завжди соосно. Тому десь щілина у нас менша, десь більша. Ось на підлогі або ось тут, от чітко це видно. Ну а ви як думаєте, цей будинок вартий таких грошей чи ні?